Олег Чабан. Міні оповідання. Екзистенція. Сьогодні професор читав лекції з екзистенціальної психотерапії, тобто про лікування страждань і хвороб за допомогою переосмислення істинно людських мотивів, до переліку яких входили і такі речі, як життя, сенс життя і багато чого ще. Лекція проходила нудно, втомилися всі. Професор наприкінці дня, після непростих консультацій у відділенні, студенти, остання пара, хочеться додому. На вулиці весна, а тут сиди. Десь посеред лекції професор зробив паузу, подивився на півсонну аудиторію, промовчав, потім сказав. Так, складно навчити того, що не піддається навчальному процесу. Це я не про вас, це про психотерапію. І продовжив. Давайте зробимо так. Хто хоче, нехай залишиться ще на півгодини. Хто поспішає, біжить. Жодних наслідків, слово честь. Як не дивно, ніхто не встав і не пішов, ба більше. Легкий шум в аудиторії тут же перетворився на тишу уваги. Я розповім вам один випадок із своєї практики, продовжив професор. Ця історія досі лишається для мене унікальною, я б сказав, неймовірною. Я іноді згадую про неї, коли опиняюсь у глухому куті у психотерапії своїх психопацієнтів. Згадую, щоб ще раз переосмислити, що може зробити наша психіка з нашим тілом. Вона може утримувати в цьому самому житті немічне хворе тіло або навпаки знищити абсолютно здоровий організм. Так, коли ж це було? Почалася історія ранньою весною. Здається, був березень. Так, точно, це був березень, початок чи початок березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Смішно, але наша пам'ять завжди чіпляється за несуттєві дрібниці, лише поступово відкриваючи шлях до головного. Тому мої спогади про першу нашу зустріч асоціюються з калюжами брудної води від снігу, що розтанув, забризненими брудом штанами, які стають такими, поки дійдеш до зупинки тролейбуса до корпусу лікарні.
Це постійно викликало в мене неприємні асоціації з нібито радісною весною, яку описують ті, хто сам безвилазно сидить у теплі, у сухості дома. Я тоді працював в психоневрологічній лікарні психотерапевтом. Це була типова для невеличкого містечка весна, брудна, шалена, із залишком льоду і торішнього сміття. Пошарпані взимку чорні дерева. Усе це навіювало, це, все це не навіювало радісного настрою. Хіба що горобці, збуджені віталими смітниками, несамовито радісно відродж... раділи відродженню природи. Уявляєте мій настрій і настрій пацієнтів, які приходили до мене на консультацію чи терапію. Такий настрій створювала і ця жінка, яка сиділа під дверима кабінета і чекала своєї черги. Їй було років сорок-сорок п'ять. Одягнена недорого, але зі смаком і охайно, мінімум косметики, жодного запаху парфумів, що її привело до мене. Порушення сну, сльозливість, пригнічений настрій, симптоми, що часто зустрічаються, про які я чув від своїх пацієнтів. До мене її направив, до, до мене її порадив звернутися знайомий лікар з поліклініки. Вона не місцева. Позавчора приїхала з міста на сході України до батьків, які мешкали тут. Вона працює секретарем директора заводу. Мешкає одна з донькою, яка навчається в десятому класі. І з чоловіком розлучилися давно, майже одразу після народження доньки, донечки, як вона сказала тоді. Привід був доволі банальний – алкоголізм, побої в стані сп'яніння, зникнення грошей з дому. Під час останнього конфлікту він ледь не вбив її, врятували сусіди, викликали міліцію. Його хотіли ув'язнити, але вона заяву не написала, зрозуміла, більше не зможе жити з цим чоловіком. Після розлучення ні з ким більше не зустрічалася. Чоловіків почала просто боятися, особливо коли чула запах алкоголю або бачила їх навіть злегка на підпитку. Якийсь тваринний страх охоплював її, тому залицяння, вона була досить симпатичною жінкою, відкидала геть. Усю свою нерозділену і нерозкриту любов спрямувала на доньку. Я добре пам'ятаю її першу реакцію, продовжував свою розповідь професор. Коли зайшла мова про її донечку, вона не могла стримати своїх почуттів, і я б сказав, натішитися. Хвилин двадцять розповідала про доньку, яка в неї розумниця, і як добре вчиться, і як в усьому допомагає. Та й загалом вона вважає її не тільки донькою, а й подругою. Саме так, подругою, якій можна довіритися все, тихо перешіптуючись у темряві нічної кімнати. Вона ще довго готова була розповідати про доньку, але я спробував повернути її до проблем, які привели її до мене.
З такими, ну скажімо, не катастрофічними проблемами і так здалеку мені було якось незрозуміло. А вона все продовжила розповідати про життя, не скаржилася, хоча, чесно сказати, співчуття і жаль якось самі собою виникали, коли я її слухав. Можливо, через її втомлений і якийсь пригнічений голос, або від пониклої голови тьмяного тону. Оживала вона тільки тоді, коли згадувала свою доньку Настю. Але все-таки, яка ж привела, яка ж проблема привела вас до мене? Адже невротичні прояви, про які ви розповідаєте, це тільки наслідки чогось іншого. Можливо, значущого для вас переживання, події, може, щось трапилося? Навіть не знаю, про що я можу переживати. Напевне, тільки за Настю. Як вона зможе жити сама? Не зрозумів, як це сама, адже в неї є ви. Поки що є, але я помру скоро. У мене рак. Лікарі кажуть, що при такій стадії мені жити близько півроку, не більше. Сказати, що я був ошелешений, це нічого не сказати. Я все-таки лікар. І для мене тема смерті, катастрофічних діагнозів не новина. Але я був ошелешений її тоном, спокійним і якийсь життєво діловим, навіть дещо втомленим. Ну, стався злий поворот долі. Так сталося. Потрібно планувати своє життя і те, що буде після нього. Ви так спокійно про це говорите, а що мені ридати, чи перед вами, чи що? Це я раніше плакала. Тишком, нишком, щоб донька не бачила. Думаєте, не мучилася, ночами не спала. Як вона зможе без мене? Я про неї думала, та й зараз думаю, в основному про неї. Було зрозуміло, що ця мужня жінка просто втомилася від власної боротьби, боротьби за життя. Вона розповіла про операцію, зроблену три роки тому, про хіміотерапію, про променеву терапію, про те, як після всього цього облисіла і, і, і почала носити перуку. Розповіла про свої походи по лікарях. Я слухав і дивувався її мужності та й духу боротьби за життя у цьому кволому тілі. Ми розпочали сеанси. Я проводив психотерапію практично без призначення медикаментів. Вона просила не призначати препарати, оскільки її організм уже не сприймав їх і постійно викликав, видавав то нудоту, то блювоту, то алергію. Ми розмовляли, довго розмовляли. Я тоді не знав про жорсткі правила психотерапії, зокрема про регламент часу, тому наші бесіди затягувались іноді на кілька годин. Я хотів її зрозуміти. Це було непідробне щире почуття захоплення, співчуття і бажання допомогти. Ми говорили про її життя, про сенс життя окремо для неї, взагалі для чого ми живемо, який сенс у цьому?
Вона детально розповідала про своє дитинство, шкільні роки, про родину, де кожен був опорою один одному. Батьки давно померли, а вона досі пам'ятає неодноразові розмови батьків на тему її заміжжя. Кохання сліпе, прокоментувала вона. Тому для неї стали просто дикими гулянки чоловіка та побої, які вона так і не змогла пробачити. Але ж все ж у неї з'явилась радість життя. Її донька. Вона все говорила і говорила тихим голосом, погляд кудись у вікно, де, начебто прислухаючись до її розповіді, у спробі мовчазної допомоги протягнулись чорні, мокрі від снігу, що розтанув руки гілки старий горіх. Їй не можна було не допомогти, і я намагався це зробити. Наші зустрічі, сеанси тривали тижнів зо три. Не скажу, що вони, що вона стала радісною, не та ситуація, але якоюсь більш умиротвореною, це вочевидь. Я відчував, що вона щось для себе вирішила, дійшла до якогось дуже важливого висновку. Я не знав, про що вона думала, коли раптом посеред нашої розмови замовкала. Ми могли хвилинами мовчати, важке мовчання. Але мовчання разом – це все ж таки не мовчання на самоті. Я розумів, що переді мною сидить людина, яка через кілька місяців помре, і знає про це. А що думала вона? Я запитував її про це. Вона відмовчилась, але одного разу скупо посміхнулась і відповіла: про що думаю? Про життя думаю. У день нашої останньої зустрічі вона подякувала за зустрічі, так чомусь назвала терапію і попросила дозволу зателефонувати, а якщо буде можливість побачитись, Бог дасть восени. І тут же, випереджаючи мою ніяковість, додала: я не можу зараз померти, ще рано. Минуло півроку. Рівно стільки, скільки їй було відведено лікарями для життя. Вона не телефонувала. Я розумів, що закінчилося ще одне людське життя. Чесно кажучи, з моїми знаннями онкології і тим, що прочитав після нашої терапії про її проблеми, я не сподівався більше її почути і побачити. Усе було до відрази закономірним. Минуло більше року. І тим несподіванішим для мене був міжміський дзвінок. Це була вона. Попросила про зустріч і про терапію. Я не розпитував телефону, як її справи. Тут же погодився на продовження лікування. Це було щось неймовірне. Вона продовжувала жити тоді, коли за всіма канонами медицини давно вже мала покинути світ живих. Ми знову зустрілися.
Я дивився на знайомі і водночас якісь нові риси її обличчя, можливо, більш худорлявого і висохлого. Слухав знайомий голос і відтінками рішучості. Так розмовляють люди, які самі приймають рішення в житті. Не банально прості, а складні і відповідальності. Так, саме такий був її голос. Я розумів, що те, що я бачу, це диво. Вона диктувала своєму немічному, враженому смертельною недугою тілу умови життя. Вона не просто вела перемовини із життям про можливість жити, вона просто відмовилася вмирати. Я розумів, що мої думки повна маячення, але відчував, що це саме так. Було поставлене завдання дожити до випускного доньки, побачити її в ошатній сукні з букетом троянд, подивитися, як та танцюватиме вальс. Так, тільки вальс. Вона вона сама не вміла і ніколи не танцювала. Напевно, тому наполягала, щоб Настя записалася на до танцювального гуртка і дуже тішилася її успіхами не тільки в школі, а й на змаганнях із бальних танців. Вона мала побачити свою доньку у випускній білосніжній сукні, коли вона кружитиметься у вихорі вальсу. Головне – випустити доньку із школи, побачити її на випускному і тільки тоді погодитися із важким вироком долі. Я мало що розумів, слухаючи її нові розповіді про родину, роботу, друзів, усе це, усе ще перебував під враженням її життєвого тонусу, фантастичної жаги до життя. Мої почуття і відчуття більше нагадували глибоке дитяче захоплення суровою мужністю, суворою мужністю, такою самою жагою до життя героїв Джека Лондона, з його наскрізь промерзлим клондайком і людьми, що фантастично хотіли жити, тож виживали в шаленій тиші морозу в сорок градусів на безлюдних просторах. Знову тривали сеанси відкритих щирих розмов, переживання, асоціацій, прийняття. Так минув ще місяць. І вона знов прощалася словами. Якщо ви дозволите, я вам зателефоную. Я розумів, що те, що було тут, у її підтримці і оптимізмі, там, удома, навряд чи мало таку саму силу. Я поставив їй завдання, надзавдання. Чи переконав її? Я не знаю. А раптом вона його виконає і опиниться у вакуумі безглуздого запитання, навіщо жити? І тоді те саме життя нагадає їй, що є вихід швидкий і зрозумілий – хвороба, смерть.
Практично я прощався з нею, я це зрозумів. Не знаю, чи розуміла вона, напевно, розуміла, тому що говорила правильні слова і дивилася по-іншому, прощаючись. Я добре розумів, її донька закінчила цього року школу і все. Її мама втратила сенс життя. Та й метастази, про які вона так спокійно міркувала, це не дурниця, далеко не дурниця. Так і сталося. Вона не зателефонувала. Минув ще один рік. І тільки мої спогади про цю напрочуд стійку і непохитну жінку, яка відклала свій вирок більше, ніж на рік, тому що їй ніколи було помирати. Вона була надто зайнята, не полишала мене і періодично спливали в пам'ять. Новий тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Я традиційно зустрічав у родинному колі. На роботу вийшов третього січня. Перший дзвінок привітання з Новим роком був від... від неї. Можете уявити мої почуття? Як ви? Що з вами? Чому не телефонували, як обіцяли? Ви не уявляєте, яка я була зайнята. Усе таки моя Настя закінчила школу, стільки клопоту, знаєте, вона у мене відмінниця. Як ваше здоров'я? А ви про це? Вибачте, якщо вчинив нетактовно. Та ні, нічого, що тут говорити, була в диспансері. Лікарі сказали, що це диво, процес зупинився, кажуть, усе добре, але пропонують ще курс терапії. Напевно, я відмовлюся, не хочу. Я розпитував, чому вона відмовляється від лікування за таких дивовижних результатів. Не телефонна розмова. Уточнив, чи потребує вона моєї допомоги. Ні, зараз усе добре, той самий тихий голос з телефонної трубки, але обіцяла зателефонувати. Я вже вірив у фантастику, що вона зателефонує. Вірив, тому що вона якось просто й буденно сказала чергову фразу, яка мала втримати її в житті, просто забороняючи їй зараз іти. Я не можу залишити Настю. Вона дуже хороша. Бачили б ви, яка вона в мене красуня. Потрібно допомогти їй вступити в інститут. Ви ж знаєте, тепер усе платно. А ми не можемо. Ось тепер разом думаємо, куди. Ось вона ключова фраза «життя її доньки». Вона знов переносила дату своєї смерті, тому що потрібно було допомогти доньці з інститутом, дати освіту, підняти на ноги. Я розмірковував, що ця ситуація, в принципі, не є просто унікальною, якоюсь унікальною. Навряд чи люблячі, нехай навіть тяжко хворі батьки не роблять усього для того, щоб встигнути допомогти своїм неопереним пташенятам, але, на жаль, помирають. А вона не дозволяла собі цього. Диво. Чому?
Я часто ставив собі це запитання і не знаходив відповіді. Постійно згадував при цьому її обличчя, яке ставало з блідого і замученого світлим, і, я б сказав, навіть натхненним. Обличчя жінки з великою радістю у цьому житті донькою, Настею, Настюхою. Це нагадувало мені наївну поведінку дитини, у якої намагаються забрати найулюбленішу іграшку. Вона все робить, щоб не віддати її. Але ось проблема. Треба, щоб ця іграшка стала невід'ємною частиною життя дитини. Тоді вже точно, забираючи іграшку, ти забираєш життя, а життя віддавати не можна. Не награвся. Вона прожила ще п'ять років. Періодично телефонувала, радила з яких життєвих питань, і щоразу я чув чергову магічну фразу «Нема часу. Ви знаєте, як зараз важко вчитися? Я маю допомогти. Тут ще хлопчик почав до неї ходити. Переживаю, звісно. Не хочу, щоб повторила мою помилку. А через деякий час – ні, потрібно дочекатися, щоб Настя закінчила інститут. Або як би їй допомогти з роботою? Повинна побачити, що вона може сама прожити. Здається, це було останнє. Від її онколога я дізнався, що вона померла в лікарні. Прийшла туди, щоб померти. Я знав, що і в лікарні вона лягала, щоб не травмувати доньку, щоб не залишити спогад про її висушене хворобою тіло в якійсь кімнаті на їхньому дивані. А так просто лікарня, морг, кладовище. Донька була з нею і розмовляла до останньої хвилини, навіть тоді, коли вона вже не могла відповідати. І тільки дивилася своїми широко розкритими темно-сірими очима на неї. Напевно, з єдиним почуттям, почуттям гордості за свою Настю. Ось і вся історія. Історія про життя, яке розтягнулося на шість років. Хтось скаже, як мало, що таке шість років? Так собі, спалах, нічого згадати, може і так. Це якщо ви не знаєте, що завтра чи сьогодні вночі помрете. Вона жила шість довгих і тільки не дивуйтесь, щасливих років. Я не знаю, що вона зробила б у житті, якби не ця хвороба і усвідомлення, що тебе скоро не стане. Що ти ще зможеш? Навіщо тобі дарувати цей день чи тиждень, а може місяць чи рік? Та, будь ласка, доведи тільки, що він тобі потрібен, цей день чи рік. Більше за саме життя. Твоє життя. Шість років життя з конкретною метою. Шість років тоді, коли їй відвели лише шість місяців.
Цього не міг пояснити ніхто, ні мій товариш, хороший онколог, який консультував її в нашому місті, ні інші лікарі, які знали цю історію. Загальний вердикт був такий: спорадичний випадок самозахисту і поліпшення самопочуття. А я знав причину її життя протягом цих шести років під постійним вироком. Це була її Настя. Дивна річ життя. Цікаво, хто ким керує? Ми життям чи життя нами? Задумливо закінчив професор лекції.